Розпаковочка, що я купила. Така гарна погода, йшла назад полем і букет собі нарвала. Купила я собі сумочку. Дивіться, яка гарна сумочка. А так можна її розкласти і положити сюди і ковбасу, і пляшку водички двохлітрову. 120 гривень заважила перший день завозу секонд-хенд. Бачите, яка гарна сумочка. Купила я помідори зелені, буду маринувати, дуже сильно люблю зелені помідори, свої всі поїла. Великий пакет, щоб мені мало не було. Котові. Купила котові, корм купила котові. Оце він любить з качкою, великий пакет. І купила йому іграшку отаку. Але котові все одно, він наївся, розжирів, буде голодний, прийде. Сніжок! Кицюнька! Пух-пух-пух! Геть розбалували того кота. Кицюнечка! Сніжок! Пух-пух-пух! Кицька! Пух-пух-пух! Підвів сніжок.